Він так і не встиг створити власну родину і залишити по собі дітей, тільки пам'ять. Зі стін Червоненської школи Денис випустився 10 років тому. Цьогоріч збирався на зустріч однокласників, але не судилося.
Не було жодної події в класі, жодної події в школі, яка відбувалася без Дениса. Денис назавжди залишиться в нашій пам'яті. Ввічливий, добрий, відзивчивий, сильний, цілеспрямований. І це невичерпний перелік слів, які я могла б підібрати для нашого героя.
У школі Дениса добре пам'ятають за веселу вдачу, жартівливість і принциповість.
Я добре пам'ятаю цю дитину, він був щирим, добрим хлопчиком. Ну, в такій сім'ї він і не міг вирости іншим. Найвидатнішою його рисою характеру було те, що він ніколи не любив ховатися за спини інших.
Завжди був спокійний, врівноважений, якась така внутрішня впевненість у ньому була в чомусь. От він ніколи я не бачив якимось там занадто збудженим, роздратованим.
Учитель історії сьогодні перебирає фото свого улюбленого вихованця. Розповідає, допитливий юнак не пропускав жодної екскурсії, цікавився зброєю і військовою технікою.
У кожного вчителя є учні улюблені, якими вони віддають якусь перевагу. Це не секрет. І Денис був моїм улюбленим учнем. І він був, як говорять, парень-рубаха. Завжди перший, завжди виступав за справедливість. І коли сталися події на сході України, я знала, я очікувала це, що Денис піде у перших лавах.
Так і сталося. За 9 місяців молодший сержант Денис Кеня пройшов із бойовими побратимами майже всю Луганщину і Донеччину.
Нормальний мужик, тому що він ще як повістки роздавали, каже, хто піде, хто не піде. Він сказав зразу: я піду, як прийде. І прийшла повістка, він пішов. Він поступив як нормальний настоящий мужик, яка наша доля – захищати.
Він захищав, але не захистився сам. 13 березня цього року поблизу села Новозванівка Денис поліг від руки сепаратиста. Тепер юнак у згадках односельців і на фото на стіні рідної школи. На Покрову йому б мало виповнитися 28. Анна Книж, Сергій Сурков, на часі новини.